Зростання захворюваності.
На жаль, маємо на сьогодні два летальних випадки.
Миколаївців закликають щепитися від COVID дев'ятнадцять. Нова комунальна техніка у Миколаєві.
І вона дуже гарно вписується в нашу ідею рециркулярної економіки.
Розкажемо, де відтепер її будуть використовувати. Картини з пластиліну.
На горизонтальній площині ми зображуємо дрібну пластику.
Відвідувачі бібліотеки Кропивницького освоювали новий вид арт-терапії. Сьогодні п'ятниця, шосте вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Уночі сили протиповітряної оборони знищили у Миколаївській області сім російських шахедів. Про це інформують в ОВА. У Баштанському районі внаслідок бойової роботи та падіння уламків загорілася суха трава, пожежу ліквідували. Окрім того, п'ятого вересня о шістнадцятій тридцять російські війська атакували Куцурубську громаду з артилерії. Через обстріли у селі Дмитрівка пошкоджено житловий будинок. Постраждалих немає. Зранку окупаційні війська атакували з авіації Херсонщину. Під ударами опинилися чотири населені пункти області, повідомили в ОВА. В одному із сіл Бериславської громади дві керовані авіабомби влучили по будівлі дитсадка, через що він зазнав серйозних руйнувань. Також пошкоджено пункт незламності, автобус і навколишні будинки. Постраждалих серед місцевих немає. Працівники Нацполіції затримали на Львівщині членів злочинної організації, які щомісяця збували канабіс на два мільйона гривень. Для вирощування елітних сортів коноплі фігуранти побудували нарколабораторії та налагодили збут наркотику в різних регіонах. Під час обшуків у них вилучено понад тридцять кілограмів канабісу, близько чотирьохсот рослин коноплі, галюциногенні гриби, а також обладнання для вирощування наркотиків і комп'ютерну техніку. Орієнтовна вартість нарколабораторії за цінами чорного ринку перевищує сорок мільйонів гривень. Слідчі затримали восьмеро осіб. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Державна прикордонна служба повідомила про затримання дев'ятнадцятирічного жителя Львова, який взявся виготовляти на замовлення документи для безперешкодного виїзду з країни. За роботу він запросив майже сімнадцять тисяч доларів. Під час отримання грошей ділка затримали правоохоронці. Наразі він заперечує свою організаторську роль у справі. Стверджує, що його найняли через інтернет і у випадку успіху обіцяли лише відсоток. Фігуранту оголошено підозру, йому загрожує до дев'яти років. Вкрав телефон у тринадцятирічного хлопчика. У Миколаєві поліція затримала чоловіка за підозрою у скоєнні пограбування. Подія сталася третього вересня. До відділу поліції звернувся батько дитини. Він розповів, що під час прогулянки його сина по вулиці Шоста Слобідська до нього підбіг незнайомець, вихопив із рук мобільний телефон і втік. Правоохоронці упродовж доби розшукали зловмисника, яким виявився житель міста. Вкрадене він здав у найближчий ломбард, а виручені гроші витратив. За скоєне йому загрожує до десяти років ув'язнення. Нині поліцейські повернули телефон власнику.
Більше тисячі інфікованих і вже є летальні випадки. У Миколаєві з середини серпня зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Аби не допустити подальшого розповсюдження коронавірусу, на базі кожного медзакладу міста проводять вакцинацію. Отож, як отримати щеплення, дивіться далі у матеріалі.
З кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року ми стали відмічати поодинокі випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, які до середини серпня все почастішали. І так на середину серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми зафіксували значне збільшення захворюваності на коронавірусну хворобу.
На жаль, маємо на сьогодні два летальних випадки. Це утриманки закладів інтернатного типу, закритого типу. Це дві особи, дві жінки, які взагалі не були щеплені з певних причин.
тисяча сто сорок випадків, сто двадцять вісім осіб госпіталізовано. Таку статистику щодо розповсюдження ковід дев'ятнадцять у Миколаєві наводить управління охорони здоров'я. Різкий спалах захворюваності на коронавірус стався в серпні поточного року. З метою попередження подальшого росту кількості інфікованих містян проводяться заходи вакцинації населення.
На сьогодні ми вакцинуємо в кожному закладі охорони здоров'я. Вакцина є в наявності, вакцина постійно надходить нові поставки. Вакцинуватися може кожен городянин міста, в кого минуло вже більше шести місяців після останньої вакцинації. Він звертається до сімейного лікаря, і сімейний лікар його направляє на вакцинацію. Він заповнює документи відповідні. Також всі установи і організації в місті, які не вакцинувалися останні шість місяців, можуть звертатися саме до управління охорони здоров'я. У нас є виїзні мобільні бригади, які, за допомогою яких ми можемо вакцинувати колективи.
Наразі основною вакциною, яка застосовується у місті, є продукт від компанії Pfizer, ефективний проти штату Омікрон.
Вакцина у нас зберігається згідно регламентуючих документів, наказів МОЗ, витримується холодовий ланцюг і тримається вона у нас в холодильниках, які зберігають температуру зберігання вакцини два вісім градуси до п'яти діб.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять для містян безкоштовна. Людей закликають щепитися, адже це допоможе не лише зберегти власне життя та здоров'я, але й попередити подальше розповсюдження коронавірусу. Сергій Осюк, Валерій Федченко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини в коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К Март Т В. Очаківські спецпризначенці знищили самохідну артилерійську установку росіян. Як повідомляють в силах спеціальних операцій, під час ведення розвідки воїни сімдесят третього центру С С О виявили ворожу САУ Мста-С, що рухалася на позицію. По цілі було завдано вогневого ураження еф пі ві-дронами. У підсумку техніка згоріла вщент.
Департамент містобудування і архітектури Миколаївської ОВА наприкінці серпня уклав два договори на реконструкцію Баштанської багатопрофільної лікарні. Згідно із даними системи «Прозоро», їхня загальна сума складає триста чотирнадцять мільйонів гривень. У документах йдеться про реконструкцію будівлі лікувального корпусу та поліклініки. Ремонт мають завершити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Миколаївське комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг» прийняло на баланс новий асфальтоукладач. Отримати техніку вдалося завдяки співпраці міста з Японією. Подібних машин комунальники не мали дотепер. Асфальтоукладач не лише поліпшить умови роботи, але й дозволить працювати з переробленим матеріалом. Далі пряма мова.
Ця техніка нова, вона не була у вжитку, і вона дуже гарно вписується в нашу ідею рециркулярної економіки, де ми будемо робити з перероблених інертних матеріалів новий асфальт. Ми продовжуємо співпрацю з Японією, а також шукаємо партнерів для майбутнього будівництва асфальтного заводу. Таким чином ми зможемо забезпечувати себе для поточного ремонту всім потрібним, використовуючи техніку і асфальт, вироблений в місті Миколаєві.
Картини з пластиліну. Новий вид арт-терапії відкрили для себе відвідувачі міської бібліотеки імені Кропивницького на тематичному майстер-класі. За словами організаторів, робота з подібним матеріалом розвиває не лише моторику, але й зосередженість. Докладніше про це розкажемо вже за мить.
Олія, акрил та акварель є найпопулярнішими матеріалами для написання картин. Однак для цієї цілі цілком можливо використовувати і пластилін. Днями такі картини на тематичному майстер-класі вчилися виготовляти відвідувачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Літо закінчується, вже закінчилося. Настала осінь, але ще так спогади свіжі про літо, про його різнобарв'я, про його квіти. Тому ми вирішили сьогодні створити невеличкі картини, декоративні панно за допомогою повітряного пластилину у техніці пластилінового живопису. Мені здається, чому ми обрали сьогодні саме цей вид мистецтва? Ну, тому що це не просто картини, це, скажімо так, на горизонтальній площині ми зображуємо дрібну пластику, ми розвиваємо моторику і створюємо об'ємні картини.
Працювати з таким матеріалом читачів бібліотеки вчила майстриня Віра Жевнер. Пані Віра відкрила для себе пластилін у якості арт-терапії, коли потрапила на лікарняне ліжко.
Завдяки цьому пластиліну я почала працювати пальцями, руками. Я навіть не розмовляла. У мене пішла мова, пішла робота пальців. Я почала вставати, ходити. І сьогодні я, ну, звичайно, завдяки лікарям, Реабілітаційному центру, але коли я три місяці чекала вдома черги, щоб лягти в лікарню, я працювала саме з пластиліном.
Саме арт-терапія була основною метою проведення майстер-класу, відзначила майстриня. Адже робота з пластиліном не лише розвиває моторику м'язів, але й приводить до ладу думки, оскільки вимагає зосередженості. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Миколаївська плавчиня Анна Гонтар здобула бронзову медаль на Паралімпіаді. У складі збірної України вона стала третьою у змішаній естафеті чотири по п'ятдесят метрів комплексом. Синьо-жовті виграли бронзові медалі з новим європейським рекордом у дисципліні. Ба більше, медаль у цій категорії стала першою в історії паралімпійської збірної України. А для Анни Гонтар ця бронза вже третя на цьогорічних іграх. Вітаємо нашу спортсменку з новим успіхом. І на завершення прогноз погоди на суботу, сьоме вересня. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься між плюс п'ятнадцяти та плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний, а вологість повітря становитиме близько сорока чотирьох відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Діліться своїми думками у коментарях щодо вакцинації в місті. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.